Е, товариш поліцейський, я затриманий?
Ви поки що обмежені в русі, ви не затримані.
Ну, так по якій причині?
Я вам кажу, поки ми не перевірили вашу особу, не встановили. Ви поки що обмежені в русі.
Ні. Ні, у вас немає підстав. Підстави та повноваження.
Я вам ще раз кажу.
Цікава історія, що працівник поліції каже про те, що ви обмежені в русі. А які підстави для обмеження руху? І що це взагалі таке? Чому ви тоді не складаєте відповідний адміністративний матеріал, встановлюєте особу або затримуєте його? А затримання – це вже складний механізм, тому що для цього також повинні бути підстави, і для працівника поліції у цьому варіанті розвитку подій будуть серйозні наслідки, якщо він застосує безпідставне затримання до водія.
Дивіться, згідно пункту два чотири два один я вас не потребую зараз ні е, посвідчення водія, ні облікового військового.
Тільки на законних підставах.
Ви мене чуєте?
Я вам. Та, чую, а ви мене не чуєте? Ви зловживаєте своїми повноваженнями.
Стаття тридцять два, пункт, е, пункт два.
Просто жах, коли в подальшому ти чуєш інформацію стосовно того, що підстава зупинки була тридцять друга стаття «Перевірка документів». Ну скільки можна про це казати? Немає такої підстави для зупинки. Перевірка документів, перевірка військово-облікових документів. Все це не відноситься до заходів превенції у вигляді зупинки транспортного засобу.